Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю.
Літо вже закінчилося. До нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі вже стало прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємося, часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні – жовті, червоні, оранжеві. Потім, коли стає ще холодніше, вітер зриває пожовклі листочки, носить, кружляє та кидає на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі стоять голі, засинають. Так вони готуються до зими. В цю пору року часто йдуть дощі. Тварини також готуються до зими. Звірі запасаються їжею на зиму. Ведмеді, їжачки лягають у сплячку. Хоч восени багато птахів летять в теплі краї, високо в небі прощально махають крильми. Звеселяють нас горобчики. З лісів спішать синички та снігурі. Комахи шукають затишне місце і також засинають. Осінь дуже щедра пора року. Вона дає нам смачні овочі: картопля, буряк, морква.
гарбуз, цибуля та багато інших овочів. Також дає смачні фрукти: яблука, груші, виноград, сливи, корисні ягоди, бузина, калина, брусниця, шипшина. А в лісі можна знайти грибочки, боровики, підберезники, опеньки. Так чарівниця осінь готує нас всіх до зими.